Питання, чи можуть мобілізувати чоловіків з інвалідністю під час мобілізації? По-перше, так, дійсно можуть мобілізувати, але лише у разі письмової згоди на мобілізацію та виключно за місцем мешкання. По-друге, ні, не можуть мобілізувати у разі письмової відмови. Відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, у тому числі встановлені в законному порядку чоловіки з інвалідністю. Але бувають випадки, коли зазначені чоловіки з інвалідністю проходять військово-лікарську комісію у центрах комплектування та соціальної підтримки та у подальшому їх мобілізують. При врученні повістки до центру комплектування та соціальної підтримки не завжди, якщо пред'являються документи щодо інвалідності, це забезпечує від вручення повістки, все одно можуть вручити повістку. При проходженні ВЛК чоловіки з інвалідністю не завжди надають документи медичні, які підтверджують дійсність, наявність хвороб, документів щодо інвалідності та непридатності до військової служби. Варто зауважити, що чоловіки з інвалідністю можуть дійсно пройти ВЛК та бути визнані придатними до військової служби чи обмежено придатними до військової служби відповідно до розкладу хвороб. Тому висновки. Необхідно знати свої права, не порушувати закон, у тому числі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правила військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться. Для консультації, для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Задавайте свої питання, при можливості обов'язково надам на них відповідь. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, задавайте свої питання. Ще раз дякую за увагу.